Всім привіт! Ну що, доробив я нарешті свій зарядний пристрій. Думав по-бистрому, але проект затягнувся надовго. Дивіться, що я тут робив. У мене замість цього прибора вольтметра амперметра стояв стрілочний амперметр. Ну, хотілося, щоб і вольтметр, і вольти показував, і ампери. І перших таких два прибори я спалив. Ну, як мені вже підказали в інтернеті, що оці регулятори, це у мене стояв на первічній обмотці, перед первічною обмоткою, регулювалось по первічці. Вони ріжуть синусоїду, виходять такі імпульси. Ці прибори імпульсів не люблять. Коротше, я його зняв, викинув. Знайшов в інтернеті схему регулювання на одному тиристорі. Ну, так як мені тут взагалі нічого переробляти не треба, треба було додати один тиристор і там ще три деталі: сопротивлення, конденсатор і перемінне сопротивлення. Ну, ще від себе я додав оцей е, світодіод, потім розкажу для чого і чому. Ну і два диоди, на, щоб подати напругу на вентилятор. Ну, короче, выпрямительный мост з двумя диодами, це со средней точки. Вивоз трансформатора. Хотів поставити оцей D C D C регулятор, він від п'яти до тридцяти двох вольт на вході і на виході дванадцять вольт. Але коли я його підпаяв паралельно діодному мосту, то в мене регулювання взагалі пропала. Хоча коли підключаєш акумулятор, все нормально регулює. Не знаю що. Потім я коли вам намалюю схему, покажу, куди я його підпаював. І чому так сталося, я не знаю. То вимушен був додати два диоди ще. І со середньої точки з трансформатора, так у мене двадцять чотири вольта приходить на діодний мост. То я взяв там дві обмотки соединенные последовательно. Ну, я взяв среднюю точку и дві крайніх на диоды, и средняя точка с диодів и со средней точки трансформатора. На вентилятор піде. Для чого вентилятор? Я вже пробував заряджати акумулятори. Заряджав свій з буса, він у мене сімдесят ампер часів. Оцей тиристор, потім я вам ближче переставлю камеру, покажу. Він дуже гріється. Ну як дуже, я в принципі не знаю, це дуже чи не дуже, але на ньому, по-моєму, було шістдесят вісім градусів. І якби, ну не знаю, це багато чи не багато, але я думаю, що багато. І вирішив сюди ще примастирити вентилятор. Ну так все зараз включу, покажу, як вона працює. І потім покажу, що тут ще не так.
Так, включаємо. Так, прибор у мене запитаний отдельно от такого маленького блока. Не пам'ятаю, звідкіля блок. Ну, там, короче, три, на ньому п'ять вольт я міряв. Дивіться, в блокі нема нічого сложного. Там це не то, що там, то як блоки зарядні на телефонах. Там стоїть трансформатор, чотири диода і э, электролитический конденсатор, по-моему, чотириста сімдесят мікрофарад. Не пам'ятаю, чи чотириста тридцять, ну, не важно. Ну, робить отлично. Так, ну ось бачите, зараз тут підключена нагрузка. Оця лампочка. Це на неї такий абажур, щоб вона в очі не світила. Так, це ми викидаємо, ну як, відставляємо. З цим не вийшло. Ну ось як він регулює. Я б сказав, що регулює він плавно. Е, трішки запоздалим е, это, срабатує вольтметр, та і амперметр теж. Ну, для зарядного піде. Ось почалася вже нагрів. Говорю, нагрів, накал. Да, ще тут амперметр міряє ще й вати. Плив, блима туди-сюди. Так, все, це на всю. сімнадцять і два вольта, вісімнадцять і два, це вже дуплився. Так, ну для зарядки це з головою. Тепер дивіться, що виходить. Коли я беру, допустим, і відключаю нагрузку. Оп. І в нас сразу двадцять вольт і нічого він не регулює. Ну і для цього я, щоб не буде ж у нас все время ця лампочка гореть, я ось зробив отакий світодіод. Только вже тут регулировка начинается, по-моему. Ага, сейчас мы выведем. Так, короче, зараз я його припаяю, бо так невдобно. Так, друзі, підпаяв я світодіод. Ось що виходить. Це виведено в мінімум. вісім сорок п'ять показує. Ну, я думаю, нічого страшного. Я його підпаяв перед е- токовою катушкою, так сказати, токовим шунтом. Це в вольтме-, в амперметрах перемінного струму. Там катушки, тут шунт. Щоб він взагалі не реагував, ну не показував тут ніякого току. Тут ток мінімальний, ну, все одно. Ну, ось як він регулює. Ну, те ж саме, тільки вже починає там з восьми сорок п'ять. Ну, я думаю, це не дуже страшно, але якраз буде нам свідчити, що ніби воно включено. Тепер дивіться. Зараз я вивожу мінімум вісім п'ятдесят шість і беру, підключаю нагрузку.
Нагрузку підключив. Все, по нулям. Ну все, зараз я ставлю вентилятор, підпаяю. Сяду вам намалюю схему, яку я знайшов в інтернеті. І потім вже включусь і покажу вам, що до чого, і як воно взагалі це все робить. Так, друзі, ну що, зібрав я вже повністю зарядний пристрій. Ось приготував акумулятор, це мій сонячної станції. Зараз ми його підключимо. Видно, загорівся світодіод. Так, ну що, тринадцять вольт це акумулятор. Ну, я тільки що його включав. Быстро він хватанув. Ну, він теж він не розряджений. Зараз буду потихеньку добавляю. <clears throat> Напруга у нас в домі нестабільна. Бачите, як скаче. Ну, отак хай чотирнадцять і сім це піде. Ну, можна трошки зменшити. О, зменшив. Переключився. О, чуєте, клоцнув. Клоцнув стабілізатор і напруга переключилася. Ну, отак виходить. Треба б, звісно, щоб був этот, був би стабілізатор на цьому блокі питания. О, бачите, опять переключився. чотирнадцять і вісім. Ну, що я вам скажу, стабілізатор можна виключити. Підключити напряму. Ну, заряджати, короче, можна. Я заряджав. Зарядив два акумулятори одразу один після другого. Так що все нормально. Зараз я піду. Це ж так, що він закриється, ящик, воно так притягне і буду якраз дуть туди, куди мені треба. Так що я думаю, піде. Можна чуть додати. Ну, акумулятор, звісно, заряджений, так що тут. Ну, ось отак, поки світло не блимає, все на окей. Так, все, пішов я намалюю по бистряку, що я тут нахімічив, я намалюю повністю схему блока питания, як в мене зроблено. І потім покажу те, що я взяв з інтернету. Ну, як бачите, поки не плигає, стабільно, заряджати можна.
Так, ось така схема. Це точно така, як от зараз у мене. Оце у мене до сюди було. Оце іменно я знайшов в інтернеті. І оце я додав сам. Так як без нагрузки вона не працює. Ну, ви самі бачили, я вам показував. Ну і ще прийшлось для вентилятора два диода добавить. Ну, схема на двух диодах со средним выводом с трансформатора. Так, я вам скажу, я не дуже там особий який-то спец. Ну, я дивився за оцю схему, тут е, чоловік міряв токи на управляючому електроді, тут все нормально. Ну, я вам кажу, я перед цим зарядив два акумулятори. Да, тиристор грівся, ну, ну іменно грівся, коли була нагрузка десь п'ять ампер. А потім, коли нагрузка спадала, то, ну, по міру зарядки акумулятора, той тиристор менш грівся. Ну, я там знімав відео, я вам кусочок вставлю, покажу перед или після цієї схеми, или за неї. Все, бачите, нічого нема сложного. Ну, а тепер я зараз вам покажу, як я це все. А, дивіться, коли я взяв, зараз хвилинку. Хотів спочатку через оцей ді сі ді сі регулятор підключити вентилятор. Я його під'єднав, ну, як би сказати, ось сюди. Ну, скажімо, це він. І в мене перестало регулюватись взагалі. А коли під'єднав сюди акумулятор, все нормально, ну ви бачили, я вам показував. Так що такі діли. Це не підійшло. Прийшлось мені робити два діоди впаять, щоб можна було за... підключити вентилятор. Так, ну зараз я вам покажу, як це виглядає у мене в самому моєму зарядному. Ну, є одно но. Ось дивіться, температура зараз на тиристорі. Не знаю, видно, шістдесят дев'ять градусів. шістдесят вісім, шістдесят дев'ять. Так, друзі, ну я не знаю, розберете ви тут що чи ні. Дивіться, оце діодний мост для вентилятора.
Ось сопротивление сто кілоом. Ой, сто кілоом, сто Ом. Потім з нього пішло на перемінник, ну той, що регулює, і з нього возвращається, йде ось на управляючий електрод синій. Чорний ушов, синій прийшов. Потім конденсатор паралельно тиристору і електроду управляючому. І оце йде на сам світодіод. Ну все, і ось тут внизу стоїть блочок питання, що я вам казав, від якого запитаний мій прибор. Оцей сам вольтметр амперметр. Так, там ще, а, ну схему, як я підсоединяв вольтметр амперметр, я не малював, та їх тих схем в інтернеті дуже багато. Тут просто, якби тут три провода. Красний, чорний — це іде питання, ось воно в мене. Ось вони в мене, а їх тут не видно. Там вони в мене. І один ми підпаюємо на плюс. І потім вже йде токова катушка. І ось вона йде прямо сюди. Ну, такі схем, таких багато. Єдине, що да, я б рекомендував би теж би окреме питання, ну, питання на прибор. Хоча, якщо у вас, якби у мене оцей пристрій не регулювався спочатку по первичці, можна було б взяти дванадцять вольт, поставити обикновенний діодний мостик і запитати прибор. Ну, але що сталося, то сталося. Ну що, зараз ще вам раз підключу, покажу, як воно працює. І на цьому будемо з вами прощатися. Все ось так виглядає зарядне устройство. Предохранитель по високой стороні ось тут стоїть, по низькой ось. Ну все, на цьому буду завершувати відео. Кому цікаво, ставимо пальці догори.